Отже, під будівлею Миколаївської облдержадміністрації продовжують відстоювати свою позицію мітингувальники. Вже сьогодні захід назвали «Миколаїв СОС». Тут з'явилися шини, бочки, дрова і стоять два намети. Детальніше в нашому наступному матеріалі.
До волонтерів приєднались і демобілізовані військові. Чоловіки повернулись із зони проведення антитерористичної операції і не захотіли миритись із несправедливістю влади. Всі як один кажуть, що вони воюють не за те, щоб можновладці брали хабарі.
Коли йде війна, коли люди гинуть на війні, а тут твориться хто зна що, тому що, ну, перебуваючи на війні, у мене було зовсім друге розуміння того, що трапляється тут, те, те, що відбувається. Прийшовши сюди і це все побачивши, я не міг а, дивитися на це все і почав виказувати свою активну громадську позицію.
Активісти, як і обіцяли, всю ніч простояли під облдержадміністрацією. Грілись багаттям з бочок, вечеряли тим, що приносили люди, від дощу ховались у наметах.
У нас ніч прошла, слава богу, благополучно. Никаких не было нарушений, никаких не было стычек, никаких не было провокаций. У нас все прошло благополучно, спокойно, мы в радости, все у нас хорошо.
Люди стверджують, що чутки, які почали поширюватись містом про те, що активістам платять гроші за участь у пікеті, провокація і брехня.
Все, кто нас знает, никто даже э, ну, подумать, такой мысли допустить не может, такой, что мы проплачены. За что мы проплачены? Потому что мы устали от этой банды, от тотальной коррупции, от поборов.
Зараз людей небагато, більшість відпочивають після безсонної ночі. Кажуть, що будуть стояти до останнього, чого б це їм не коштувало. Добровільно ніхто йти не збирається, навіть якщо чергуватиме один або дві людини. Як події будуть розвиватись далі, можна побачити у наступних випусках новин. Юлія Анісімова, Юлія Кускова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.